У мене питання стосовно утримання з працівника за постановою виконавця. Маємо на виконанні постанову щодо сплати боргу за постановою двадцять відсотків після утримання податків та отримали ще одну на цього ж працівника з вимогою утримувати двадцять відсотків. Скільки маємо утримувати по двом постановам? Обидві постанови не аліменти. Ви можете утримувати в такому випадку в межах п'ятдесяти відсотків від заробітної плати після оподаткування на підставі статті сто двадцять восьмої Кодексу законів про працю. Там написано, що якщо є кілька виконавчих проваджень, кілька виконавчих листів, ну в даному випадку постанов, то в такому випадку ви вже не двадцять відсотків, ну оскільки це не аліменти, вже не двадцять відсотків, а можете утримувати в межах п'ятдесяти відсотків. Тобто у вашому конкретному випадку у вас буде двадцять відсотків за однією постановою і двадцять відсотків за іншою. Це не буде перевищувати п'ятдесят відсотків, тому ви отримуєте повністю, е, в повному розмірі ці два, е, борги.